Ворог наніс удари по місту Харкова в котрий раз, і дуже постраждали і люди, 15, як ви вже сказали, поранених, серед яких 3 дитини є. Стан середньої важкості, вони знаходяться у лікарнях. І хочу сказати, що було 3 влучання увечері. Це перше влучання тут, біля центральної больниці міста Харкова, лікарня міста Харкова. Тут постраждало 2 готеля, ви бачите у себе на екранах. Зараз працюють наші комунальні служби, бо була знешкоджена рельси, знешкоджена контактна мережа, міськсвітла працює. Крім цього, допомагаємо забивати контури. І крім цього, постраждав університет, це учбовий заклад, який розташований в місті Харків. Другий удар стався по Холодногірському району. І там, на жаль, постраждали 19 приватних будинків. І зараз там теж тривають роботи. Ми допомагаємо для того, щоб теж закрити контура, щоб люди в маломальських умовах могли жити. І інший удар був по Київському району. На щастя, там ніхто не постраждав. Тому такі справи і працюємо сьогодні.